Частота захворюваності у всьому світі, в тому числі в Україні, за останні двадцять років збільшилася більше ніж в півтора рази. І завдяки ранній діагностиці, а саме діагностування даної патології на ранніх стадіях, це перша і друга стадія захворюваності, вдалося в певній мірі зменшити кількість летальних наслідків.
Виявити рак саме на ранній стадії розвитку і ефективно пролікувати – головне завдання лікарів-онкологів. І наукова медицина в цьому напрямку стрімко розвивається.
Той підхід, який зараз домінує тут, на Закарпатті, періодично раз в квартал брати якусь окрему проблему і глибоко її розвивати, він допоможе лікарям як загальної мережі, так і спеціалістам вузького профілю справді бути обізнаними з тою чи іншою проблемою.
Серед останніх методів лікування меланоми – фотодинамічна терапія. Ця методика почала застосовуватися в Україні тільки останні два-три роки.
В результате фотобиохимических реакций в этой опухоли происходит образование синглетного кислорода, свободных радикалов, и эта опухоль разрушается. Метод очень эффективен, очень радикален, и, что очень важно, надо отметить, что после фотодинамической терапии рубцов на коже практически не остается.
Надзвичайно важливо, щоб наука і практична медицина тісно співпрацювали, адже з появою нових методик і нових препаратів у двобої між хворобою та життям шанси на одужання пацієнтів суттєво збільшуються.
Науковий покрок іде далі, і ми, як завжди, беремо останні досягнення, і тому сьогодні розглянули питання від ранньої діагностики до сучасного лікування цієї патології, в тому числі і розглянули публікації на останніх з'їздах і заходах, що проведені в світі.
Наступне засідання Асоціації онкологів пройде вже у грудні, на якій вже традиційно буде підбито підсумки роботи асоціації і детально розглянуто одну з актуальних проблем онкології.